Огляд редуктора від торгової марки Bradas, артикул R G A триста десять I E M. Це редуктор з запобіжним клапаном і манометром. Товар поставляється в коробці. В комплекті є сам редуктор та інструкція з експлуатації польською мовою. В цьому редукторі є запобіжний клапан. Він спрацьовує, коли газовий пристрій має більший рівень споживання газу, ніж редуктор може витримати, або в разі пошкодження шлангу. Має ліву півдюймову різьбу для підключення до євробалонів та на виході штуцер на шланг дев'ять міліметрів. Тиск на виході тридцять сім мілібар. Додатковою перевагою цього редуктора є манометр, за допомогою якого ви зможете визначити, коли потрібно заправляти балон. Манометр не показує кількість газу в балоні, а інформує про тиск всередині балону. Має трьохкольорову шкалу. Зелений колір – балон повністю заправлений. Жовтий колір інформує про те, що скоро потрібно заправляти балон. Та синій колір – балон порожній. Витрата газу або продуктивність півтора кілограма на годину.